Ми вже з вами вивчили формування, орфографію, заперечення, п'ять способів використання Past Simple, розібрали три відмінності між Past Simple та Past Continuous, конструкції вживання цих часів разом, а також частково ознайомилися із загальними питаннями до Past Simple. Отож зараз пропоную детальніше розібратися у типах запитань до Past Simple на прикладах двох речень. Sandra went to work yesterday. Sandra went to work yesterday. Сандра ходила на роботу вчора. Sandra went to work yesterday. Ми пам'ятаємо, що заперечення утворюється за допомогою допоміжного дієслова did та частки not, яке можемо скорочувати у didn't. Основне дієслово після заперечення залишаємо у початковій формі. Did plus not equals didn't. Утворюємо заперечення. Сандра не ходила на роботу вчора. Сандра не ходила на роботу вчора. Sandra didn't go to work yesterday. Sandra didn't go to work yesterday. Сандра не ходила на роботу вчора. Подібно до заперечень, у загальному, спеціальному, альтернативному та розділовому запитаннях ми маніпулюємо допоміжним дієсловом did. Перший тип запитань – це загальне запитання general question. Ми виносимо допоміжне дієслово did на перше місце, потім ставимо підмет, а тоді основне дієслово у початковій формі. Did Sandra go to work yesterday? Did Sandra go to work yesterday? Чи Сандра ходила на роботу вчора? Did Sandra go to work yesterday? Питальні заперечувальні речення утворюються або виносом didn't на перше місце замість did, або виносом did на перше місце перед підметом з not та основним дієсловом у початковій формі. Didn't Sandra go to work yesterday? Або Did Sandra not go to work yesterday? Didn't Sandra go to work yesterday? Did Sandra not go to work yesterday? Чи Сандра не ходила на роботу вчора? Наступний тип запитань, другий – спеціальне запитання. Special question. Нагадаємо, що спеціальне запитання утворюється виносом W H питальних слів на перше місце, а після них зберігається той самий порядок слів, що й в загальному запитанні. W H питальні слова.
Whom – кому, whose – чий, what – який, що, which – котрий, who – хто, how – як, how long – як довго, how much – скільки до незлічуваних, how many – скільки до злічуваних, how often – як часто, when – коли, why – чому, where – де, куди. Утворимо кілька спеціальних запитань до нашого речення. Перекладаємо таке запитання. Куди Сандра ходила вчора? Куди Сандра ходила вчора? Where did Sandra go yesterday? Where did Sandra go yesterday? Куди Сандра ходила вчора? Наступне запитання. Коли Сандра ходила на роботу? Коли Сандра ходила на роботу? When did Sandra go to work? When did Sandra go to work? Коли Сандра ходила на роботу? Що Сандра робила вчора? Що Сандра робила вчора? What did Sandra do yesterday? What did Sandra do yesterday? Наступний третій тип запитань – це питання до підмета. A question to the subject. Ми утворюємо питання до підмета, підставляючи питальні слова what – що або who – хто замість підмета, залежно чи це особа, чи це предмет. Оскільки у нас підмет у реченні один, то і питання до підмета буде одне. Who went to work yesterday? Who went to work yesterday? Хто ходив на роботу вчора? Who went to work yesterday? Наступний тип запитань – альтернативне запитання. Alternative question. В альтернативному запитанні ми зберігаємо той самий порядок слів, що і у загальному запитанні, пропонуючи різні альтернативи шляхом додавання сполучника or чи. Сандра ходила на роботу вчора чи позавчора? Перекладаємо. Сандра ходила на роботу вчора чи позавчора? Did Sandra go to work yesterday or before yesterday? Did Sandra go to work yesterday or before yesterday? Сандра ходила на роботу вчора чи позавчора? Сандра чи Майкл ходили на роботу вчора? Наступне питання. Сандра чи Майкл ходили на роботу вчора? Did Sandra or Michael go to work yesterday? Did Sandra or Michael go to work yesterday? Наступне запитання. Сандра ходила на роботу чи в університет вчора? Сандра ходила на роботу чи в університет вчора? Did Sandra go to work or university yesterday? Did Sandra go to work or university yesterday?
І останній тип запитань, п'ятий, розділове запитання. Tag question. Розділове запитання утворюється за допомогою питальних хвостиків question tags. Ми записуємо речення у стверджувальній формі, ставимо кому, після коми пишемо didn't разом із займенником відповідно до підмета. Sandra went to work yesterday, didn't she? Sandra went to work yesterday, didn't she? Сандра ходила на роботу вчора, чи не так? Сандра ходила на роботу вчора, чи не так? Запишемо наше речення у заперечувальну форму, тоді після коми замість didn't ставимо did разом із відповідним займенником. Sandra didn't go to work yesterday, did she? Sandra didn't go to work yesterday, did she? Сандра не ходила на роботу вчора, чи не так? Сандра не ходила на роботу вчора, чи не так? Домашнє завдання. Попрактикуйте та запишіть у коментарях п'ять типів запитань та заперечення до одного із цих речень на вибір. They played tennis a week ago. They played tennis a week ago. Вони грали в теніс тиждень тому. Michael wrote an essay last month. Michael wrote an essay last month. Майкл написав есе минулого місяця. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі до наступних відео. Bye-bye! Па-па!